Прибираю робочий стіл Соні, поки вона в школі. Любить вона в нас робити бардак, а от прибрати не дуже. Тому я їй допоможу. Що тут тільки немає. Пусті упаковки від батончика, іграшка з Майнкрафту. Кому цікаво, я використовую такий мікрофон для відео. Та перш за все треба забрати все зі стола. Забагато непотрібних речей. Ну а скажіть, навіщо парфуми на столі, якщо для цього є туалетний столик? А скільки монет? Я нарахувала гривень сто. І тепер вологою ганчіркою протираю пил. Соні стіл аж два метра. От мені подобається, коли на ньому нічого немає. А як вам? Мама вам колись отак викидала речі? Мені ні, бо коли я була мала, любила прибирати. В шухлядах робиться те саме. Відкрити неможливо. Але поки я складу лише в нижній. Лише з цього у мене вийшов цілий пакет сміття. Засохша фарба, пусті коробки, фантики. Ну ви зрозуміли, все, що можна, Соня складає. Може, зробимо огляд на всю канцелярію, що Софія має? Що скажете? двадцять хвилин часу і тепер інше діло. Ну скажіть, яка ж краса?